Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Чехія завершила процес передачі Україні всіх придатних до використання основних бойових танків Т-72М1, тим самим остаточно вивівши їх зі складу своїх сухопутних сил. Як повідомляє видання «Господарські новини», останні близько 20 одиниць Т-72М1 були відправлені до України наприкінці березня, на початку квітня 2025 року. Це завершило етап використання танків цього типу в чеській армії, зокрема у 73-му танковому батальйоні, який тепер тимчасово залишився без важкої бронетехніки, очікуючи на поставки сучасних танків «Leopard 2». Після розпаду Чехословаччини Чехія отримала 86 танків Т-72М1, частину з яких модернізували до версії Т-72М4 CZ. Інші залишалися у базовому варіанті та були або використані в бойових частинах, або переведені до резерву. Після початку повномасштабної агресії РФ проти України чеський уряд прийняв рішення повернути з резерву навіть ті машини, які довгий час не використовувалися, та передати їх на потреби української армії. Чехія наразі реалізує масштабну програму модернізації своїх бронетанкових сил. У межах цієї стратегії країна закуповує сучасні німецькі танки Leopard 2 A4 і Leopard 2 A8, що мають повністю замінити радянські Т-72 у бойових частинах. Міністерство оборони Чехії заявляє, що радянські зразки більше не відповідають вимогам сучасного поля бою, а модернізація їхньої конструкції наштовхується на численні технічні обмеження. Наразі новими «Леопардами» комплектується той самий 73-й танковий батальйон, який має стати повністю сумісним зі стандартами НАТО. Також він отримає взвод підтримки, озброєний сучасними броньованими ремонтно-евакуаційними машинами «Буфел», які вже почали надходити від Німеччини. У перспективі Чехія планує локалізувати виробництво «Leopard 2 A8» на своїй території. До процесу мають долучитися місцеві оборонні підприємства, зокрема компанія Excalibur Army. Це дозволить не лише прискорити постачання для національної армії, а й посилити виробничі потужності для майбутніх експортних замовлень у межах загальноєвропейської оборонної кооперації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.